Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні, ну, можна так сказати, цікавості заради, хочеться спитати у рун, як дівчині, жінці знайти собі пару. Не знаю, просто стало цікаво, що порадять руни, як їй знайти собі пару і що для цього потрібно робити. Покажіть нам, руни, що відбувається станом на зараз в житті стосовно особистого життя. Станом на зараз. Угу. Ну, руни показують зі стосунками криза зараз. Так, хтось, можливо, себе обмежує своїми власними страхами, тримає просто в обмеженнях, можливо, остерігається створювати стосунки, можливо, тут є якісь внутрішні травми, блоки, пов'язані з тим, що було в минулому. І станом на зараз все ж таки хочеться стосунків, хотілося би. Да? І в простір бажання посилаються, намір такий є. Але все ж таки в даний момент криза, в даний момент страхи, в даний момент людина себе обмежує. Добре, покажіть, руни, в чому тут криза у неї? Чи обмеження? В чому?
Тут розчарування. Тут розчарування і незадоволення. Можливо, дійсно в минулому хтось був дуже розчарований стосунками, і тому глибоке розчарування зараз всередині. Хтось, можливо, дійсно незадоволений собою. І взагалі на фоні цього розчарування то немає радості. Людина не може радіти зараз стосункам, не може радіти своїй пам'яті, бо є глибоке розчарування. Але, як я вже сказала, намір такий все ж таки є. Добре, покажіть, руни, що треба зробити, щоб знайти собі пару. Пару, яка підходить тобі і з якою ти будеш щасливим. Скажіть, руни. Що зробити? Угу. Так. Ну, тут, знаєте як, по-перше, ви відсторонюєтесь від стосунків, у вас немає, ну, руни вважають, сили вважають, що у вас немає знання і, <laughs> ну, так можна грубо сказати, да, професіоналізму саме бути жінкою. От ви не вмієте цього до пуття робити. Ви якось по-жіночому розчаровані, ви боїтеся, і у вас, ну, не вистачає отих, можливо, знаєте, внутрішньої мудрості, якоїсь жіночої хитрості, можливо, яскравості. І тут потрібно би ці знання, ну, якось наростити, щоб стати жінкою. Знаєте, як жінка, котра манить, да? Котра яскрава, котра впевнена в собі. І ось на фоні цього руни радять збільшити в собі жіночі енергії і навіть додати чогось нового. Знаєте, як не так, щоб було, як ви зазвичай звикли, а Додати якусь природність, розвиток, розквіт. Да? Ви повинні квітнути. А для цього ви маєте бути впевнені в собі і обирати і любити себе. Що потрібно зробити? Ну, як руни вважають, то треба переходити на новий рівень. І цей рівень повинен бути природнім, зв'язаний з вашою натурою, природою, жіночою природою. І ви повинні не цуратися, знаєте, своїх оцих бажань. Якщо ви хочете створити стосунки, є у вас такий намір, то, знаєте, не забороняйте собі транслювати це у простір. Не треба думати, що це якось, ну, що це соромно якось. От не треба цього боятися. Це не соромно бути собою, бажати бути жінкою, бути яскравою. Взагалі в стосунках, якщо це по власній обоюдній волі, да, і по згоді, то нема нічого там, чого можна би було соромитись. Ну, якщо це дійсно адекватні, гармонійні стосунки. Руни радять нарощувати жіночу яскравість, жіночі енергії і навчитися цьому <clears throat> не завадило б, бо ви боїтеся і ви себе обмежуєте. Добре, покажіть, що ще треба зробити, щоб знайти собі пару. Знов таки знання, знов таки вміти розмовляти, знов таки нетрадиційний підхід. І зараз. Так, дивіться. Тут треба знайти в собі сили, знов-таки з кимсь знайомитись, розмовляти, спілкуватись і змінити оцей слід зруйнованих стосунків. Тут потрібно Змінити цю ситуацію, завершити її вже, не тягнути її за собою. І, можливо, навіть не чекати, що повернеться бувший, колишній. Не треба, дивіться в майбутнє, тут зміни, тут закриття минулого періоду, тут перехід на новий рівень. Не треба чекати. Якщо доля дасть змогу зустрітися знову з минулим, і це буде вам на благо, ну так, тоді, можливо, ви вже будете готові внутрішньо і ви розберетеся з цією ситуацією. А поки що руни як підтверджують, змінити оце, коли ви забороняєте собі щось нове обирати. Угу. І заборонити собі озиратися назад. Таким чином, руни радять не обирати те, що приносить вам незадоволення, те, що вас ображає. Якісь таємниці, якісь недосказаності також не обирати. Не йти на поводу у своїх минулих образ. Також не треба вам цього. І, знаєте, можливо, вам треба <clears throat> все-таки вчитися, навчитися, прояснювати все, що приносило вам незадоволення, що відбувалося <clears throat> таємного, неприємного, чому. І ця інформація повинна вас вести, ну, в правильному напрямку. Але ключове – це не обирати те, що вас ображає, не тягти за собою минулі образи, не рівняти всіх людей по своїм минулим стосункам. Я вже колись говорила і ще раз скажу. Стосунки так, могли розпастися, розвалитися, могли нас зраджувати і кидати, могли ображати, могли давити своїм авторитетом. Але на місце старого завжди приходить щось нове. І не факт, що воно буде таким самим поганим. Просто Треба розуміти, що всі люди різні, і ви також, якщо подолаєте оці свої стереотипи, якщо зміните своє ставлення, то ваші стосунки, нові стосунки, вони будуть дійсно нові. І не потрібно старі тригери з минулих стосунків перетягувати в нові. Просто іноді це викликає непорозуміння, дуже велике непорозуміння, коли людина, знаєте, як це, підсвідомо має якийсь пунктик, бо в минулих стосунках, наприклад, його давили, наприклад, авторитетом своїм дуже, можливо, зраджували. І в нових стосунках людина буде при найменшому прояві зацікавленості або при запитаннях від партнера зразу ж ставати в стійку і думати, що її знов-таки хочуть задавити, і це буде як перетягування. І за цього можуть бути величезні проблеми в нових стосунках. Тому руни й радять, не тягніть за собою минуле. Ще не обирайте людей, які вам не подобаються. Просто, знаєте, викликають якісь неприємні десь підсвідомо відчуття, да? А ви все одно, незважаючи не на це, будуєте з ними стосунки. <clears throat> Погоджуєтесь іти на побачення або погоджуєтесь вступати у відносини. Не обирайте те, що вам не зрозуміло, що вас, можливо, десь чимсь ображає, що вам неприємно. Тому що якщо трапляється людина, яка дійсно ваша, вона вас не буде ображати. А якщо й образить, то це потім можна обговорити і прояснити, чому так сталося. Але ваша людина ніколи не зробить вам боляче, усвідомлено. Добре, покажіть руни ще найголовнішу пораду. Як знайти жінці пару? По-перше, треба Виждати час. Якщо з минулих стосунків ви вийшли недавно, то треба, щоб пройшов певний час, хоча б рік, повний цикл. Бо як і прожити треба всі оці руйнування повністю по сценарію. Пережити, переплакати, переболіти, перечекати, бо буває, знаєте, як очікуючи повернення. Але дайте час заспокоїтися тим ранам, які у вас, можливо, були. Так, і знов таки порада: ваш власний досвід, ваші власні помилки, ви повинні всі відслідковувати і розуміти. І не тільки ваші помилки, а взагалі помилкові судження, помилкові знайомства, помилкові стежки, доріжки, по яким ви йшли, намагаючись дійти до своєї мрії, але вони були помилковими. І зараз ви вже розумієте. І ось візьміть, продумайте знов-таки, провідчувайте те, що було, бо зараз ви вже з плином часу розумієте все те, що шкодило. І тут треба дати собі час на трансформацію, на зміни. Треба трансформувати себе, свої енергії, бути більш жіночою, відкритою, не боятися, що вас знову образять, бути цілісною натурою, не залежати від того, що, ну, можливо, знаєте, як ото кажуть, якщо немає пари, то жінка нікому не потрібна, вона якась не така. Ні, це все не так. Так, треба зменшувати все це. Добре, я буду на цьому завершувати. У нас тривогу включили. Бажаю нам всім миру, добра і взаємних щасливих стосунків.